Сергій Володимирович Мороз.
Так.
Як ви прекрасно знаєте, спілка журналістів України.
Я теж, да, теж хлопці свою.
Як журналіст е, просто
А які у вас є питання до департаменту освіти, пане Сергію?
до департаменту освіти, ну, багато ви як керівник.
Наприклад, да, я керівник, так.
Ну, питання які? Я просто хотів сьогодні побачити, як здійснюється робота департаменту. І побачив, що в цей день в робочий час люди е, е, просто сидять за столом.
Поїдять, їдять.
Так, да.
Ну.
Враховуючи, що вчора у вас було день народження, і вам, вам по закону було, ви в той день не були е, на робочому місці, тому що по закону України ви мали бути е, у відпустці.
У мене не вчора було день народження. Так, я так і була у відпустці.
А, а сьогодні ви відмічаєте вже наскільки так, я думав, десь з 10 години.
Ні, неправда. З 10 години у нас було офіційне засідання колег.
У вас сьогодні було призначено якесь засідання колегії, так.
Да. У нас відбулося повністю засідання колегії.
О, ну,
Воно було до першої години. Відповідно, ж, е, ніхто з людей не зміг пообідати. Ми о третій годині чуть-чуть перекусили. Це проблема? Всі документи ще немає.
ні, проблем немає. Все нормально.
Давайте ви залишитеся зі мною до п'ятої, до шостої, я ще буду відпрацьовувати, тому що в мене, щоб ви переконалися, що е, жодної години робочого часу я не потратила дарма.
Навіщо?
Мені взагалі я вас запрошую в 5.15 сюди до департаменту.
Ну, якщо ви не хотіли навіть прийняти маленький подарунок від мене, дійсно, е, чи- то про що може бути?
Я не хочу від вас приймати подарунків, це моє право. А зачем мені ваші подарунки?
Ну, То чесно,
Можливо, там якісь речі, які мені не подобаються. Я не приймаю те, що мені не подобається.
зрозуміло, дякую вам.
Да, ну так я, я...
Дякую вам за роботу.
Ну, ви знаєте, мені не треба дякувати за роботу. Мені дуже прикро, тому що ви знаєте, що е, чому ви тут і чому ви так, е, ти так ставите питання.
Чому я тут?
Ви прекрасно знаєте.
Ну скажіть, будь ласка, ні, я не знаю.
А, ну тоді я вам потім розкажу особисто.
Та, ні, то зараз ви скажіть.
Ні, бо тому що ви дуже любите департамент освіти, ви мені даруєте чудові світлини, я вам дуже дякую.
Так, да.
Я думаю, що в нас спільні думки про національно-патріотичне виховання, а з огляду на те, що департамент освіти проводить і Сокіл Джура, і дуже багато патріотичних форумів, то я думаю, що дійсно у нас буде дуже багато співпраці. Що стосується вашого зауваження по генераторам, ми дамо, звичайно, письмову відповідь. Що стосується, е, було питання по підручникам. Зараз у нас ще ми отримали підручники від Інституту модернізації змісту освіти, це українські підручники, які видані в Канаді українською мовою. Ми також їх будемо роздавати, е, коли буде відповідна, відповідні документи, постанова Кабінету міністрів. Створена комісія, і ці підручники будуть по громадам роздаватися. Крім того, у нас ще є спеціальні спонсори, які дають нам українську літературу. Ми також будемо підтримувати е, таким чином українські е, бібліотеки у школах і громадах.
До речі, я як журналіст вам забороняю знімати відео на приватний телефон. Дякую вам.
А у вас не приватний?
Я в мене приватний, але я журналіст. Ви маєте це, цей, цей телефон рахується за штатом департаменту освіти?
Ну, вибачте, будь ласка, ви також не маєте права. Да, да, да.
Який це телефон? Покажіть мені, будь ласка.
Руслан, виключай краще телефон.
Який телефон?
Давай. Дякую вам дуже.
Да.
Угу.
Це відносно цього відео.
Угу.
Якщо я побачу десь в сіті, то це буде дуже прикро для вас.
Добре, ми будемо користуватися тільки офіційними джерелами. Я сподіваюся, ви теж будете користуватися тільки офіційними джерелами і відповідно до журналістської етики об'єктивно висвітлювати інформацію.
Моя посвідка.
Я завжди об'єктивно висвітлюю інформацію, так як вона є.
Да. І крім того, я хочу сказати, що в департаменті освіти працюють професіонали, які мають відповідну освіту і показують відповідні професійні результати.
Так, да. Згоден з вами.
Так.
Слухайте, то ми.
Скажіть мені, будь ласка, ще одне питання. Чому у вас е, така велика текучість кадрів?
Чому у мене плинність кадрів? У мене немає великої плинності кадрів.
М, За, за два роки, за два роки у вас змінилося чотири головних бухгалтера.
В межах 10%.
Я вас попереджаю ще раз.
Я так думаю, пане Сергію, да,
Е, Це питання не стосується вашої компетенції.
Дякую.
будь, будь ласка, ми тут не, не будемо якісь там з'ясовувати минувшини.
Дякую.
Ми, ну, прихід, дякую. Прихід, тобто по концепції ми можемо понеділок вівторок підійти. Добре? Все, дякую.
Дівчата, це я відкрийте, будь ласка, до побачення.
До побачення.
А що закривається кабінет? Що таке?
Я не знаю, може в туалет вийшла, я теж хочу в туалет.
Вас же, вас же не пускають.
Пішли.
Ну там же люди є.
Хто?
Ну ви ж пам'ятаєте, як було, да?
Військовослужбовець чекає.
Ви закрили, закрили головного бухгалтера, да, і не викликали.
Я все пам'ятаю. Закрила, да, да, звісно. А ви знаєте, що прийшли штрафні санкції з казначейства і з податкової на, на період
е,
А дві.
діяльності?
Я це все прекрасно знаю, да.
Знаєте це? Ну от, ну от оце шкода, що ви не висвітлюєте належним чином.
Дивіться, я біжу через, через площу, через площу біжу.
Вдачі вам.
Дві секунди, давай.
Зараз на годиннику 15.30 ми вже вийшли з департаменту освіти і науки. Таке життя в департаменті освіти.